Що для вас є проявлення? Кожен із нас має певну експертність, кожен із нас має неповторний досвід. І наше оточення безпосередньо потребує цієї експертності і потребує цього досвіду. Проявленість – це такий міст, який пов'язує між собою людей. І мало того, що пов'язує, він вирішує безліч питань нагальних в певному періоді життя людини. Коли ми не проявляємо свою цінність, уявіть, скільки невирішених питань є в нашому оточенні. Одним з напрямків свого проявлення це буде передача через мене певних послань. Вважайте це як хочете, послань від Всесвіту, неважливо. Але я вважаю, що кожен з вас знайде в цьому посланні щось важливе для себе. Коли тремтить серце, знай, воно хоче тобі щось сказати. Тобі тільки треба на мить зупинитися, бо поспіхом є варіант, що будеш чути не себе. Голоси навколо, люди, що поспішають, вітер, який куйовдить твоє волосся, спека, яка обпікає, ніби хоче оголити нас, позбавивши всього зайвого. А ми, прагнучи захиститись від цього, не цінуємо час, дивлячись на людей, що поспішають, не вдихаємо свіже повітря, ховаючись від вітру, а от зі спекою треба бути обережними. Іноді корисно і сховатися, щоб не оголити своє сокровенне. Пам'ятати, що наповнювати себе треба рівно настільки, наскільки спека тебе виснажила, а то й більше. І, повертаючись до себе обличчям, нагородити себе часом для розмов, які мають значення і сенси. Задай своїй душі питання. Я чомусь душу і серце ототожнюю, коли ми приходимо в цей матеріальний світ. Про що сьогодні воно говорить? Воно закохане, воно в передчутті доленосної зустрічі, воно усміхається від того, що поруч твої люди. Чи воно кричить і благає про щось? Всі відповіді вже є всередині тебе. Коли ці три потічки зійдуться в єдине русло, воно стане основою шляху до себе, до власних бажань, не нав'язаних людьми чи стереотипами, до власних цілей, на які обов'язково прийдуть можливості, та до власних відчуттів. Тож пам'ятайте, всі відповіді вже всередині вас. Варто лише знайти час та намір їх почути.